За 1,5 години нарешті склав цей пазл до купки. Ось такий результат вийшов. Все, тут вже на столик. Таких тут три полички, знизу шухлядки. Чик-чик. А там є наклейки, нема такі ще? Прозрачні наклейки сюди, щоб воно не стукало. А ну давай. Ще треба наклеїти наклеєчки, бо забув. А інструкція, оця картиночка у мене була малесенька така. Це вся інструкція, яка йшла до цього. Думав цей QR-код просканувати, він не сканується. Ну, коротше, один раз нижню цю полочку там переставляв місцями, бо переплутав, а так все чотенько. Ось такий результат за 2,5 години. І ціна такого столика купляли ми в сьомому континенті, значить, 3 3200, чи що він обійшовся, 3400, там ще знижку якусь по УБД зробили, 3200 десь він обійшовся. Тепер малий має де ховатися, да? Є схованка вже в тебе, синок? Ну, коротше, ось так. Треба гарна машинка для вас, тоді ми можемо пригнати з Америки або з Європи. Bye-bye Car, місто Кам'янець-Подільський, Хмельницький, 69.